Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Знаєте, вчора, мабуть, та ні, більше було. Я хотів сказати, порівнювати з Горбачовим зустрічі з Рейганом Горбачова. У нас тоді, я був молодий, але ми дуже підтримували Горбачова, коли почалось роззброєння, це перестройка, коли почали зустрічі з Рейганом, коли почались наші контакти з Європою, з Америкою, Радянського Союзу. І ось тоді було так, знаєте, піднесене таке. А вчора було не піднесене, вчора було гордість. Гордість за нашого президента, да? А який представляє нас, українців, український народ. Які б тут люди не були, що б вони не витворяли. Ви бачили ось, це ж в лиці Володимира Олександровича Зеленського і Олени Зеленської вітають його і вітають нас, українців. Я вважаю, що якби там знали, хто тут сидить, хто тут є, якась маленька частина, мабуть, знають, але думають і розуміють, що ця маленька частина, як роса на сонці, згине рано чи пізно. Ще за 150 метрів, ще по телебаченню, по моніторам побачили нашого президента і встала, весь світ встав. А там світ. Це нормандські свята, нормандські відзначення, нормандська висадка. Там були країни, країни, країни. Встав на моніторах, зустрічає нас, Україну, в лиці нашого президента Володимира Зеленського. Це гордість. Це гордість і за нас, і за нього. Ви бачили, як ветерани Другої світової війни зустрічають нашого президента? Вони вже не але вони пишаються нашим президентом, і вони кажуть, це ти спасаєш людство. Хтось скаже, що ти там опять зелю, опять? Оце у нас є ось таке. Я вже казав, всі, хто не підтримує президента Зеленського на міжнародки, це ворог України. Реальний ворог України. Якщо я вчора казав це якось так, зараз я це кажу впевнено. Ми можемо все робити, але там ми Україна. А Володимир Олександрович Зеленський, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України і президент України. Ось це гордо. І це треба пронести життя, як я проніс і інші люди пронесли Горбачова. Про нього всяке. Але я знаю, що Горбачов, при всьому, що ми були недосконалі, він зробив дуже багато. Ми є. Ми є. Країна стала.
А тепер підемо по-хорошому і по-поганому. Добре, друзі, гарна новина. Підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, дзвоничок, розповсюдьте, будь ласка, якщо можете. Напишіть коментарі, донати, якщо є можливість підтримати. Розповсюдження. Розповсюдження – це велика робота, і я буду дуже-дуже всім вдячний. Так от, Міжнародна федерація прав людини звернулася в суд в Гаагі, до суду в Гаазі з проханням почати розслідування по відносину до 6 путінських телепропагандистів. А це те, що ми говоримо, рано чи пізно награда знаходить свого героя. І їх знайде рано. Я не знаю, коли це буде. Мені хотілося б зараз, ну, завтра. Але це може бути через роки. Може бути через 10 років, але воно буде. Це до розслідування про пропагандиста Володимира Соловйова, Дмитра Кисельова, Сергія Мардана чи Мардана, а також Олексія Громова, Маргарити Симонян і Дімки Медведєва. Ну що, оце за Дімку обідно. Дімку трогав, Дімку. Знаєте, як ото дідушка, Леніна свалили, Дімку тронули. Ой, блін, ну, я не знаю, Дімку тронули. Ну він така зозулечка. Йому сказали матюкайся, він матюкається. Йому сказали, він... Що йому кажуть, все він робить. А тут Дімку трогає. <laughs> Вибачте мене, ну я не знаю, як сприймати оце ось створіння, бувший президент <laughs> Російської, колишній президент Російської Федерації Дімка Медведєв. Блін. Все. Все. Це добре новини. Є ще новини, які не дуже. Ми перейдемо до зарплатні чиновників, перейдемо зараз ще от одна новина така, знаєте, про ООН. Ну, ми вже всі знаємо, що таке ООН, але ООН падає і падає, і падає в сміття, стає, стає, стає ганчіркою. Так не можна. ООН повинна бути реформована повністю. Не можна без ООН. Не можна вийти, кинути, закрити. Ні, і цього не буде ніхто робити. Але те, що повинна пройти, ну, величезна трансформація. Вони кажуть, Україна повинна зробити реформи. Давайте зробимо в ООН. Давайте зробимо в ООН. Так от ООН вчора вітає Російську Федерацію з русским язиком. Нічого, нормально. ООН це його парафія. Але, знаєте в чому? Там кажуть, що з тим язиком, хто вбив. Ні. Вчора була річниця, коли Російська Федерація вбила десятки, може тисячі, я не знаю, може десятки тисяч людей, підірвала Каховську ГЕС.
Залишила людей без домівок, знищила всю живність, поживність, все, що могла знищити, без батьківщин залишила, зробила з людей бомжей, зробила з людей жебраків, зробила з людей, ну все відібрала. Да? І ось в цей час не засуджувати, не згадати тих людей, не допомогти тим людям, що повинна робити ООН, а поздравлять Росію з її язиком. Ось це гидотно. Це не те, що... Це просто гидотно. Повід є. Робота їхня є. Роблять вони це? Да. Але це ось було гидотно. Навіть якби вони сьогодні з запозданням поздоровили або на день раніше, не так би я сприймав. Але коли день в день, це гидотно. І це не організація. Ми повинні бути там формально. Ми будемо там формально. І ось цей час весь, і коли президента там всі ветерани, всі світ вітає стоя Україну, тут депутати, народні депутати, підтримують доплати для чиновників за кошти допомоги від ЄС, від Європейського Союзу. Так, там є така стаття, гроші йдуть в бюджет, і на ці гроші, да, це називається соціальні гроші, вони там пенсії, дитячі і так далі, все, зарплатня. І ось вони, дивіться, при тому не підняти пенсії, не дати хоча б разову доплату до пенсії, або разову доплату переселенцям, або ще щось. Вони піднімають на 50% виплату чиновників. Комітет правової політики і митної та податкової політики пройшло це. Повідомив це отой зяблік Железняк, якого я вже не знаю, але він сказав, більше ніхто не сказав. Блогер Железняк це повідомив. Це передбачено посадовим особам органів державної влади. Блін! Сука. Дайте людям хоча б разові виплати. Ви ж електрику підняли? Ні, собі. 50% від зарплатні піднімемо, да? Доплати будуть. Місцеве самоврядування, та вони вже стільки накрали від... Друзі, до мене зверталася жіночка, тут книжка ветерана нашого, який став, на жаль, інвалідом, написав книжку, щоб купити. Я попросив, напишіть мені На пошту реквізити, я ж не знаю. Купимо, і об'яву зроблю, і оголошення зроблю, але я не знаю, про що говорити і кому говорити. Напишіть, будь ласка, якщо мене хтось чує, той, хто звертався. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Це Терлецька і Тетяни на мій розсуд. Дякую, Таня. Болтрик Ларисі, Андрунків Марії 50 на 50, моя особиста подяка вам, Марія. Остапчук Ользі, спальники, і хто-то, і хтось, і хтось, і хтось на канал. Велика подяка без прізвища вчора о 20:48 на Монобанк. Всім, всім велика подяка. Друзі, посилочки дуже потрібні, ті, що ви сітки, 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 сітки. Я вже навіть ні про що не кажу. Сітки маскувальні, сітки рубати. Це життя наших хлопців. Повірте, життя наших хлопців. Хоча б оце висила, тому що щось воно у нас. Всім, всім, всім велика подяка. До вечора. Україна переможе.